Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти українською. Сьогодні будемо готувати фаршировані яйця. І так, для цього нам потрібні яйця, печериці, цибулька і майонез. Так, почали. Так, яйця ми порізали навпіл і тепер будемо вибирати жовток. Гриби та цибульку ми зараз дуже дрібно поріжемо і будемо обсмажувати. Так, цибулька смажиться, ми її посолили, поперчили і додаємо наші гриби. Жовтки тремо на грубу терку. Додала начинку гриби з цибулькою до яйця і додаємо трошки майонезу. Все гарно вимішуємо і зараз будемо фарширувати наші яйця. Все готово. Смачного!